Про право забудови керівник робіт, який представився представником генпідрядника ПП «Промтехніка» на прізвище Леппік СА, заявив, що огорожа зводиться з метою зведення п'ятиповерхового будинку на два під'їзди. Дана ділянка є приватною власністю, однак прізвище власника, названий громадянин, <clears throat> назвати відмовився. Зразу скажу, я зараз зв'язався з головою земельної комісії, <clears throat> який назвав, що це є пан Галицький якийсь. Так що Леппік нічого брехати.
Галинський. Галинський. А, то той самий, що строїв, так.
Так. Зразу довожу до вашого відома, завтра о 10-й годині збиратися тут виїзне засідання земельної комісії Ужгородської міської ради. По цьому питанню вже відбувається. Отже, будівництво розпочинається на обмеженій території, яка є облаштованою мешканцями будинків зеленою зоною, що обурило жителів. За дозволом про будівництво від мешканців прилеглих будинків, що передбачено законодавством, ніхто не звертався і відповідно не отримував. Таким чином, розпочати будівництво відбувається з прямим порушенням законів України про право громадян на зібрання, громадські об'єднання, землеустрій, будівництво, санітарійні зони, протипожежну безпеку, електроенергетику, воду тощо.
Да.
Там є ціла низка законів.
Ні, у нас нема
Мешканці будинків звернулися до генпідрядника з вимогою припинити будівництво. Викликали наряд міліції, який присутній тут, представників громадських організацій.
А що таке, як?
Зразу скажу, що я є представником громадської організації, покажу посвідчення, при голові обласної державної адміністрації пане Ладиду, я очолюю комісію з питань культури, в тому числі і архітектури.
А що по комп'ютеру? Який мій цей знайомий?
Відповідно, були скликані імпровізовані збори жителів названих будинків.
Так дасть мені бумаги, я до нього поїду.
І тут. Ми вимагаємо, перше, звернутися до міського голови Погорєлова про негайне припинення будівництва. Друге, звернутися до Ужгородської міської ради з вимогою розірвати договір, якщо такий укладений, про надання в приватну власність фізичній особі земельної ділянки, яка є зеленою зоною, а водночас виконує роль протипожежної і санітарної зони в даній частині вулиці. Хто невідомий, незнайомий з архітектурою, має бути 30 метрів для того, щоб проїзна машина могла і тут розвернутися протипожежна машина. Нічого подібного нема. Ми вже не будемо казати, що наші комунікації, які розраховані для певної кількості жителів, не витримують додаткового навантаження.
І плаваючий ґрунт.
Так, наступне. <clears throat> Третє. Звернутися до прокуратури міста Ужгорода про незаконність виділення в приватну власність даної земельної ділянки.
Четверте. Звернутися до громадської ради при голові Закарпатської обласної державної адміністрації про свавілля з розпродажем землі в місті Ужгороді. Чому? Тому що, на жаль, пан Погорєлов і його оточення не хоче мати таку громадську організацію. Відмовляється. Всі такі в всіх містах уже є кругом. Місту Ужгороду вона не потрібна. <clears throat> Тому будемо виходити трошки на вищий рівень. П'яте.
Дерибанити легше.
Опублікувати в засобах масової інформації звернення мешканців названих будинків проти незаконного будівництва. Власне, цей лист. Шосте. Організувати цілодобове чергування мешканців будинків з метою недопущення будівництва, про що попередити органи міліції і представників забудовника. Тому я попросив цих гарних хлопців, лейтенанта і відповідно старшого сержанта, щоб вони почули, і забудовника так само, щоб вони просто <clears throat> мали, тому що ми повинні їх попередити. Є ще якісь додатки до цього?
Да. Треба ще звільнити територію, щоб діти могли нормально гуляти.
Негайно.
Негайно, я думаю.
І звернутися до суду з вимогою скасувати цей от державний акт і цей аукціон.
Ну та тут є, ми вже написали.
Будь ласка, списки збираємо.
Зараз, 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 хорошо. Значить, як?